Вітаю на уроці математики. Ми продовжуємо сьогодні з вами говорити про одиниці вимірювання місткості літр. Для початку трошки розімнемось. Назви пропущені числа. Яке число на екрані? п'ятдесят. Яке наступне? п'ятдесят один. А попереднє? Для зручності називаємо числа з кінця. п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять. Які числа пропущені? Назвемо число, яке бачимо. сорок дев'ять. Яке наступне? п'ятдесят. А попереднє? п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім. Яке число пропущене? п'ятдесят два. Назви пропущені числа. Яке буде наступним? шістдесят один, а попереднім п'ятдесят дев'ять. А тепер яке число буде наступним? шістдесят, а попереднім шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Молодчинка. А тепер яке число пропущене? шістдесят два. Спробуємо усно обчислити задачку. В відрі було п'ять літрів води. Долили ще три літри. Скільки літрів води стало у відрі? Фігурна дужечка праворуч показує, що нам треба дізнатися все разом. Правильно, треба додати числа. Додай, будь ласка, та скажи, скільки стало води? п'ять додати три буде вісім літрів.
І ще разочок. У відрі було шість літрів. Відлили чотири літри води. Скільки літрів води залишилось у відрі? Було шість, вилили чотири. У відрі стало більше чи менше? Стало менше. Тож нам потрібна яка дія? Віднімання. Відніми два числа і дізнайся, скільки води стало у відрі. шість мінус чотири дорівнює два літри. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Тож від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз три порожні клітинки. На четвертій посередині запишемо число п'яте березня. А я нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай дізнаємося, наскільки більше перше число за друге. Пригадаємо, що питання «наскільки більше» питає нас про різницю чисел. А якщо це різниця чисел, то нам потрібна дія віднімання. Молодчинка. Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит та обчисли його, а потім повернись до перегляду. Отже, шість літрів мінус три літри, шість більше трьох літрів на три літри. Спробуємо ще разочок. Пара чисел. Наскільки десять літрів більше за вісім літрів? Щоб дізнатись, наскільки більше, нам треба дізнатись різницю двох чисел. Потрібен знак віднімання. Запиши приклад та обчисли його, будь ласка, а потім повернись до перегляду. Тож, яка різниця між цими двома числами?
два літри. Абсолютно правильно. десять літрів більше восьми літрів на два літри. А тепер ми відрахуємо вправо три клітинки, на четвертій поставимо крапочку і саме там продовжимо писати наші приклади. Домовились? І нас же чекає нове питання. Наскільки менше? Наскільки друге число менше за перше? Питання наскільки – це питання різниці. А різниця – це віднімання. Абсолютно правильно. Ще разочок. Попрацюй, будь ласка, самостійно. Запиши та обчисли. Тож наскільки менше два літри? На дев'ять літрів. Так, абсолютно правильно. Спробуємо ще раз. Наскільки менше п'ять літрів за сім літрів? Наскільки п'ять менше семи? Питання наскільки? Питання різниці. Питання віднімання. сім літрів відняти п'ять літрів буде два літри. Так, запишемо. І це вже обчислений приклад. А зараз трошки порівняємо. двадцять кілограмів та десять кілограмів. Що більше, що менше? двадцять кілограмів більше за десять кілограмів. Абсолютно правильно. двадцять вісім літрів та вісімдесят два літри. Що більше, що менше? Придивись уважно до другої пари чисел. Одиниці літри однакові. Так, вісімдесят два буде більше, а двадцять вісім літрів буде менше. Абсолютно правильно. Прочитай ще одну пару чисел. п'ятнадцять гривень та сорок п'ять копійок. Що більше, а що менше, не поспішай.
Гривні чи копійки? Пам'ятаємо, гривні завжди більше за копійки. п'ятнадцять гривень більше за сорок п'ять копійок. І ось тепер можна поставити відео на паузу і записати ці пари чисел в зошит разом із знаками порівняння, а потім повернутись до перегляду. Що ж, порівняння в зошиті. Пригадали, як порівнювати різні одинички вимірювання. І ще трошки попрацюй самостійно. Постав відео на паузу, запиши пари чисел, самостійно порівняй та запиши правильний знак. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду і ми разом перевіримо, який знак потрібен в кожній парі чисел. Домовились? Давай перевіряти. Перша пара чисел. п'ять кілограмів та два кілограми. п'ять кілограмів більше за два кілограми. Перевіряємо другу пару чисел. тридцять дев'ять гривень та сорок дві гривні. тридцять дев'ять гривень менше за сорок дві гривні. А тепер порівняй знаки на екрані і знаки в зошиті. Все точно так же, правда ж? Дуже добре, ти розумничка. Час відкласти ручку, адже нас чекає чергове хитре завдання від хитрого знаку питання. Можеш поставити відео на паузу, якщо потрібно, щоб добре роздивитись малюнки. Знайди рибку, у якої немає пари. Ну що, знайшли? Постав на цю рибку пальчик прямо на екрані. А тепер перевіримо, чи правильна твоя відповідь. Отже, один, два, три. Впевнена, що ти правильно знайшов чи знайшла одиноку рибку, у якої немає пари.
Що ж, наш урок добіг кінця. Я тобі дуже дякую за твою увагу і старання. Ти молодчинка. Бажаю тобі гарного дня і до нових зустрічей!